Да.
Можете якусь дати?
Волонтери «Крил Фенікса», повернувшись із поїздки на схід, констатують, ще зовсім трошки і проїхані кілометри їхніми бусами сягнуть тої кількості, аби тричі об'їхати земну кулю.
Ну, да, я взяв всі кредити, в мене чотири квартири купив, жінка вся в золоті.
Тільки минулого разу волонтери проїхали чотири тисячі чотириста двадцять кілометрів. Цього тижня чоловіки збираються знову у дорогу. Вражень від минулої поїздки море. Та головне, розповідають, у черговий раз переконалися – їздять до зони АТО недаремно, адже на них там чекають. Останнього разу пробули там одинадцять днів. Зокрема, відвідали Авдіївку, Волноваху, Маріуполь, Артемівськ, Константинівку, Щастя.
Ситуація на фронті дуже складна, дуже нашим хлопцям важко, але хлопці стоять, тримаються, відбиваються і досить активно відповідають, воюють тяжко, обманювати не буду, але хлопці стоять, ніхто нікуди не відступає без наказу.
Їздимо ми вже десять місяців. Тяжкі були поїздки, різні були поїздки, але ця поїздка була в нас дуже затягнута, тому що ми відвідали багато місць одразу. Ну, завжди ми їздимо в якесь определенне місце або в два місця максимум. В цей раз ми були в чотирьох-п'яти місцях, де знаходяться бійці.
Зокрема, зустрілися волонтери із нашою двадцять шостою бригадою, з десантниками із двадцять п'ятої бригади та розвідкою. За час поїздки «Фенікси» проїхали по всій лінії фронту. Довелося побачити на свої очі наслідки обстрілів міст на Сході. Зокрема, привернула увагу волонтерів під Щастям ракета зі смерчу. Там же усім екіпажем мало не злетіли у повітря і самі.
В цей раз, як ми наближалися до <clears throat> Щастя, ми їхали, так сказати, посілочними дорогами, тому що центральна небезпечно, вона обстрілюється. Е, значить, десь приблизно метрів за сто від нас, за нами, ми їхали, проїхали місце на дорозі, прилетіло дві міни чи два снаряди, ми не дивилися, але вибухи пролунали за нами. Тобто, щоб півхвилини раніше їхали, от, нашої машини екіпажів вже б не було.
У Авдіївці у «Крил Фенікса» військові попросили медикаментів. Та ділилися волонтери не лише ними, адже коли побачили, як живуть деякі із них та чим забезпечені з боку держави, жахнулися. Армійці тиждень сиділи на сухпайку, жадібно пили воду, але продовжували нести службу.
Ми якраз приїхали і бачили, як нам назустріч виїхав танк з погибшими, з пораненими бійцями. Це було, звісно, для нас дуже жахливо, бо ми, да, бо ми завжди займалися артилерією.
Українськими, так?
В артилерії, в артилерії таких, ну, нема втрат постійних. Але ми перший раз побачили там десять загиблих, двадцять поранених, в кого там пів голови не було, в кого там шиї, в кого рук. От, такого жахіття ми не бачили. Але саме було страшне те, що коли ми приїхали до цієї бригади, І побачили, що настільки елітна десантна бригада не має нічого, взагалі нічого. Наша артилерійська бригада вже, ну, мало-помалу, але всім забезпечена. А там не було нічого. Коли приїхали туди, побачили всіх цих воїнів, вони всі в грязюці, автомати всі в грязюці, але всіх настрій дуже бойовий. Вони знають прекрасно, що якщо погибли цих там двадцять, тридцять, п'ятдесят хлопців, вони мають за них відстояти, вони мають недаремно, щоб ці хлопці загинули.
Спілкуватися із тамтешнім місцевим населенням у волонтерів не завжди виходить. Ставляться до цього ті із розумінням, адже людям доводиться жити у зоні воєнного конфлікту, фактично під обстрілами. А бачити на свої очі, як руйнується власне житло, рідне місто, не кожен може витримати таке психологічно.
Який настрій може бути в людини, коли цілий день літають ракети і снаряди? Вони вже нічого не хочуть, ні України, ні Росії, ні Новоросії, вони просто хочуть, щоб це все закінчилося.
От вони нас обвиняють. От ми були якраз їхали на Авдіївку, там жінка з дитиною стояла і обвиняла, що геть звідси, тікайте звідси, чого. Ми їм кажемо, ви думаєте, нам? Ми б собі залюбки б сиділи б в себе вдома зі своїми дружинами, зі своїми дітьми. Ви думаєте, нам тут легко, що ми сюди приїхали? Люди дуже незадоволені. Останнім часом дуже багато постраждало частних людей, не військових, частних домів, машин, майна у людей дуже багато попалено. Я не розумію, чому бійці Д Н Р, Л Н Р, російські війська бомблять дома. Я цього не розумію.
Останнього разу у зоні АТО волонтери навіть підміняли деяких військових у караулах. Людей, кажуть, катастрофічно подекуди не вистачає. Втім, вони не перестають приємно дивуватися патріотизму української армії та її силі духу попри усі негаразди. Серед них і стара та зламана техніка, що потребує ремонту. Та волонтери переконані, українському війську є чим воювати. Головне, щоб вищі керівники у штабі дали відповідний наказ. Тоді і жертв було би менше. Стосовно останніх у волонтерів теж своя думка.
Я не знаю, для чого вони обманюють, для чого вони це говорять. Я розумію, що в них багато техніки, наша техніка поломана, вона не ремонтується, наші десь скривають на складах цю техніку, склад, скривають на складах стволи для пушок, Не видають, хоча нам люди розказують, що там в тому місці, там в тому місці, там в Артемівську, в Краматорську, чи там в Шепетовці, ще десь місця, де стоїть техніка. Я не розумію, чому її не дають, чому не дають команду стріляти. От пару днів назад опять було, тобто є, є цілі, є цілі, але керівництво говорить не стріляти. Як можна не стріляти, коли по тобі стріляють? Ну, це не по-людськи якось так, до відношення до наших же солдат, до своїх солдат, до, до свого народу, який вийшов, е, маючи там двох дітей, трьох дітей. Вони про це не думають. Вони знають, що йому треба захищати свою державу. Ми, як волонтери, також не думаємо про це. Е, ми знаємо, що нам потрібно їхати до наших бійців, нам треба збирати їм допомогу, нам треба їм возити, постійно возити, тому що вони наші захисники.
Коли ми ночували в Авдіївці, от, то за ніч було десять загиблих, два безвісти пропавших і двадцять три поранених. Скільки на утро дивився в Фейсбуці, дивився по новостям, дзвонив, питав, на слідуючий день про загиблих не було ні слова сказано. Ні про одного.
Готуючись до нової поїздки на схід, Крила Фенікса зізнаються, коли збираєшся туди, треба точно знати свій маршрут, щоб ніде не заблукати і мати зв'язок із тими, до кого їдеш. Важливо не їхати уночі, адже так наражаєшся на ще більшу небезпеку. Цього разу волонтери вестимуть на передову те, чого потребують наші хлопці найбільше. Маскувальні сітки, які передають військовим, користуються попитом. Так, є нове замовлення на чотири нові.
Веземо форми, веземо маскувальні халати, веземо, у нас дуже гарний партнер є із Києва, Андрій, прізвище казати не буду, він нам постійно допомагає. Купив для двадцять шостої бригади для розвідки дальномір вартістю дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот гривень на шість кілометрів. Веземо цей дальномір. Продукти, як звичайно, воду веземо, медицину веземо. Цей раз їдемо до нашої двадцять шостої і до двадцять п'ятої знову бригади. Я такого ні разу не бачив, щоб хтось в когось щось віджимав, чи щоб мені хтось жалувався, що ви мені привезли, а мене старший по званню забрав або мені продав. Я, я, власне, я з таким не сталкувався. От, так що дуже є багато панікерів, все пропало, нас окружають, нічого нема, голі босі, їсти нема, що вмираємо. Мені колись позвонила людина, от, і сказала, що в них геть немає спічок, нема чим підкурювати. Я позвонив до командира, сказали не слухати, що це, так скажемо, панікер. Ну, в основному, зараз в основному, де передова, от, це в першу чергу вода, продукти, от, і технічні засоби для ремонту техніки. Ключі, там, сварка, електроди, ну, в общем, все те, чим можна ремонтувати техніку.
От. Ну і там, е, як ми їздимо, ж з командирами зв'язуємося, кому там треба по нагальності щось з одягу, з оптики, з біноклів, ми під списочок от, записуємо і веземо. Ну, зараз в основному ремонт техніки. При- Прилади для ремонту техніки і запчасті.
Доводиться волонтерам виконувати іще одну нелегку роботу – привозити додому загиблих. Одного бійця нещодавно везли на Тернопільщину, двох – до Бердичева. На плечі волонтерів лягає декілька завдань одночасно – доставити героя на батьківщину, знайти для нього форму та труну. Усе роблять своїми силами, не шукаючи і не чекаючи підтримки ні в кого. Образливо кажуть, що хлопці віддають своє життя за Україну, яка їм навіть труни не виділить.
Неприємна робота, неприємно і грустно. А хто, як не ми? На жаль, на жаль, держава не забезпечує. Держава вона зараз чи то будується, чи що з нею відбувається, не знаю. Але треба ж хлопців додому вести, там батьки, жінки. Співпрацюємо з дуже багатьма волонтерами, але, так сказати, більше ми спів- ну, співпрацюємо просто з дуже хорошими людьми, неравнодушними. Є практично у кожному місті. Харків, е, Слов'янськ, Дніпропетровськ, е, Запоріжжя, е, Київ, само собою. Ну, дуже багато людей, е, дуже всі між собою пов'язані. Якщо виникає якась нагальна потреба, відразу зв'язок, відразу питання вирішується дуже, дуже, дуже швидко. От, е, дуже тісно співпрацюємо з Юлією Толмачовою. От, е, вона їздить туди до сто двадцять восьмої, на Пески їздить, хлопцям возить і електроніку, і продукти харчування, і одежу. От, е, вчора трошки попала під обстріл, машину розбили.
Ну, все нормально.
Ну, говорив, жива.
Багато, кажуть волонтери, залежить від командування не лише у штабі, а й на місцях. За їхньої та за підтримки небайдужих людей армійці в основному не голодують, більш-менш забезпечені. І у цьому величезна заслуга тих людей, котрим не байдуже своє військо.
На даний момент ми розбираємо допомогу, яку передали люди з Чуднівського району і міста Чуднів. Небайдужі люди за тиждень зібрали, ну, скажімо, чимало допомоги. І одіяла, і постільні, і консервація, і полотенця, і медикаментів багато. Ну, за тиждень люди зібрали велику допомогу. Всю зразу, що зібрали, ми забрати не могли, тому що була машина. Прийдеться їхати ще один раз. Волонтери «Крила Феніксів» щиро дякую всім небайдужим, добродушним людям, які допомагають нашим солдатам.
Тяжко, тяжко і з матеріальною частиною, тяжко з тою самою формою, і з тим, і з оптикою в армії, проблеми з технікою. От, за той час, поки була наша держава, розвалювали армію як хотіли.
Е, З цим цим дуже тяжко, але от дякуючи простим людям, дякуючи, ну я, дякуючи бердичівлянам, ті, що приходять, допомагають, е, дякуючи всім людям з України, і навіть з-за кордону, от, які приходять, е, привозять посилки, переводять нам гроші. Ми, от, ну, підтримка людей просто дуже важлива. І от ми приїжджаємо до наших хлопців, е, живемо разом з ними в лісах, в бліндажах. Е, Командування наше, наше дуже от, е, професійне, Е, високий уровень організації, патріотизм, от, командири вміють командувати, не штабні такі командири, ото, не, не буду озвучувати фамілію, а от все залежить дуже від командира. А наші командири в двадцять шостій бригаді, вони ну, просто ну, бойові. І хлоп, за хлопців переживають, і переживають, хто як живе, і як що доставити, і щоб вчасно і вода була.
Знають волонтери, що багато хто осудить їхню роботу. Знайдуться і ті, хто без намовлянь і вигадок не лишаться. Однак, попри усі чутки та слова, фенікси продовжують робити те, що можуть зробити для військових реально, а не сидячи біля моніторів. Розводити демагогію чоловікам немає коли, адже їхньої допомоги чекають на сході.
Да, я, я погасив всі кредити, в мене чотири квартири, купив, жінка вся в золоті. От, е, Вадік дом строїть, Варакін ав- кримінальний авторитет, купив собі спринтер, абсолютно все правда. Я навіть не хочу нічого казати.
Дуже багато я останнім часом дізнаюся, навіть мої близькі, яких я вважав друзями, приятелями, навіть вони такі слухи розпускають, не знаючи, то есть, всього. Бус, да, бус у нас є, бус у нас новий, але бус в мене є, у нас є вже приятель, який в Києві, він, ну, відомий продюсер. Більшу часть грошей це він мені оплатив за цей бус, нам оплатив. Тому що нам він був потрібен, так як я, Вадима бус був вже не в состоянні їздити, але навіть в цей раз він поїхав з нами. Цей. От. То, що закидають, що у Єрмошина куча кредитів погашено, я навіть цього не знаю. Жена, золото його я не бачив, щоб носила, вона любить серебро носити. Тому, ну, такі, такі розмови завжди будуть в маленьких містах. Я бажаю цим людям, дай їм Бог здоров'я, що вони це говорять. Бо, ну, хотять вони говорити, хай говорять. Зазвичай це говорять ті люди, які палець о палець не ударили, які нічого не зробили ні для бійців, ні для цієї війни. Це люди, які сидять цілими днями, їм дуже скучно, вони ходять по кафе, цілими днями в них сидять, їм же треба щось робити. Тому і пишуть таку, такі гадості. Хай пишуть.